Ветеранський простір «Плюс Плюс Полтава» працює вже понад 3 роки та є одним з першопрохідців у справі організації в місті проветеранського руху. Сприяти якісній реінтеграції ветеранів та навчити суспільство розуміти й підтримувати військових, які повертаються до цивільного життя – одні з основних напрямків діяльності організації.
І насправді ми завжди розуміли про те, що втілення ветеранських політик, воно ж не залежить від ветеранів, воно залежить від громади, від громадян, від цивільних осіб залежить те, як буде почуватися в громаді той чи інший ветеран. Тому ми намагалися втілити всі свої проекти, а власне, і це був головний акцент на почуття ветерана. Ми намагалися вчити цивільне населення поводити себе так, щоб це проявлялося у гідному ставленні до ветеранів та ветеранок.
Простір «Плюс Плюс» розташований в приміщенні Полтавського національного педагогічного університету і тісно співпрацює з педагогічним колективом і студентською радою навчального закладу.
Ми намагалися допомогти підвищити кваліфікацію викладачам у сфері ветеранських політик. Ми працювали зі студентською радою дуже тісно і втілили багато проєктів, починаючи від карти вшанування до будь-яких проєктів, які були саме направлені на те, як ми маємо формувати в суспільстві оце національну нашу ідентичність, власне, і відношення до ветерану.
Колектив ветеранського простору активно взаємодіє з ветеранами, діючими військовослужбовцями та членами їх родин, надає їм консультативні послуги та намагається сприяти психоемоційному відновленню.
Моя задача – це, по-перше, інформування про послуги «Ветеран Хаб». В першу чергу це лінія підтримки, це психологічна підтримка та юридичні консультації наших захисників та ветеранів. Також я здійснюю психоемоційну підтримку ветеранів та захисників в форматі індивідуальної взаємодії або ж групової роботи. І ви сьогодні почули про те, що ми відвідуємо і військовий шпиталь, і протезне підприємство, лікарняні установи, де вони перебувають, і взаємодіємо з ними в різному форматі. Це і консультування, це і певна робота така групова. Основна ціль – це формування життєстійкості, формування такого позитивного ставлення до життя, тому що це безпосередньо впливає на їх процес реабілітації та лікування. Гарно зараз працює арт-терапія. У нас діє проект «Ми поруч», і ми залучаємо в нього родин ветеранів та захисників, дружини, діти. Реалізується він спільно з кафедрою соціальної роботи реабілітації по воєнній адаптації на базі університету. Це глинотерапія, іпотерапія, терапія з зеленим туризмом. Такий у нас проект діє вже півроку потужний. Взагалі 240 учасників у ньому буде в цьому проєкті. Також ми побачили в процесі комунікації з лікарями, з самими ветеранами та захисниками, особливо з тими, які мають ампутації, що є проблема в тому, що вони Швидко адаптувалися до протезів. Ми провели ряд консультацій з фахівцями і спробували, от такі пілотні в нас були виїзди, поєднати іпотерапію, арт-терапію, і ми побачили дуже потужні результати, тому що, виявляється, ну це вже нам фізіореабілітологи пояснювали цей процес, коли людина сідає верхи, особливо яка має ампутації кінцівок, нижніх кінцівок, в неї включаються в роботу ті м'язи, які неможливо навіть задіяти через традиційну фізреабілітацію. Наразі ми провели такі пілоти, побачили результати і розробляємо більш масштабний проєкт, щоб всі, хто перебуває зараз в нашій Полтаві, в лікарняних установах, могли перед тим, як потрапити на програму протезування, пройти оцю от програму іпотерапевтичну, арт-терапевтичну і пришвидшити процес адаптації. Дрібна моторика, вона впливає безпосередньо на мозкову діяльність, на нейронні зв'язки, а це впливає на координацію рухів організму. Ми зробили акцент на роботу з глиною. Різні техніки. Це програма не з одного заняття, 10 занять. І в фіналі наші учасники навіть мають можливість погончарити, тобто на колі гончарному виготовити свої вироби. Ми підходимо до цього не просто з розважальною метою, ми обов'язково діагностуємо перед початком програми психоемоційний стан, стан добробуту, самопочуття, робимо зріз. Теж в кінці це робимо і бачимо, порівнюючи результати, що ефект є, і це треба впроваджувати на підтримку загальної цієї програми реабілітації.
Наразі простір «Плюс Плюс Полтава» активно взаємодіє з новоствореним комунальним закладом «Ветеранський центр Полтава». А також планують допомагати територіальним громадам Полтавщини в справі реалізації ветеранських політик.
Ми продовжуємо проєкт, реалізуємо його спільно з програмою розвитку ООН в Україні, в Полтаві. Вони дуже підтримують розвиток комунального закладу, саме ветеранський центр Полтава, і ми їм допомагаємо в реалізації цього проєкту, його м'якої частини, власне. І ми будемо дуже предметно працювати над тим, щоб масштабувати знання про шлях ветерана в усіх громадах нашої області.
За 3 роки ви пройшли величезний шлях. Ви працюєте взагалі по різним напрямкам, і це дуже ціннісно. Як знаєте, не обов'язково, ну як ваш приклад, це показує те, що не обов'язково бути от самим ветераном, щоб розуміти, що ветеранам потрібно, або військовослужбовцям, або членам їх родини. Тому це дуже ціннісно. І хотіли такою відзнакою просто подякувати вам за вашу роботу.